Я дуже часто зустрічаю людей, які рухаються по житті без цілей, без амбіцій, і все, до чого вони торкаються, на їхню думку, що це одна ходяча помилка. Як не просрати власне життя та налагодити свою рутину? Сьогодні ми говоримо в даному ролику, ми зачіпимо три ключових теми. Перше – це є зміна свого мислення, друге – це є зміна своїх цілей, і третє – це є зміна себе. Як все це виправити і налагодити власне життя? В цьому ролику сьогодні ми розбираємо, тому я дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Давайте розпочнемо з виправлення власного мислення. Перш за все, тобі треба перестати жалітися. Тому що коли людина постійно жаліється, вона стає невдахою. Якщо в минулому в тебе був прокладений синаптичний зв'язок, синапси – це такі маленькі сполучення в твоєму мозку, за допомогою яких відбувається зв'язок, і вони між собою з'єднуються тоді, коли ти прокладаєш якийсь шаблон. Тобто в твоєму мозку прокладається шаблон. Якщо ти мав позицію жертви або в твоїй сім'ї була закладена така картина світу, що всі жаліються на владу, на зовнішні чинники, що ти постійно себе виправдовуєш, що в тебе в житті щось не виходить, твій оцей синаптичний зв'язок буде надзвичайно сильним. Якщо тобі, умовно, потрапляється моє відео на Ютубі чи ще десь, ти бачиш, що людина розказує те, що не збігається з твоїм світоглядом, з твоїм синаптичним зв'язком в мозку, то можна дійти до висновку, що тебе це буде нервувати, тебе це буде бісити, тому що шаблон прокладений інший, розумієш? І ти не віриш в те, що можна по-інакшому, що можна не жалітися, що можна самому досягнути успіху в житті, да? За допомогою якихось креативних думок, прагнення і повної відповідальності, умовно. Тому це дуже важливий момент – перестати жалітися. Тебе буде дуже ламати, я тобі сто відсотків гарантую. Ти захочеш виправдати себе, тому що мозок – це дуже хитра річ. Він знайде будь-яку відмазку заради того, щоб не стресувати. Твій мозок знайде будь-яку відмазку, щоб перекласти відповідальність на зовнішній чинник, тільки щоб самому не отримувати негативні емоції, розумієш? Тому ти також повинен до цього дуже відповідально ставитись. Твоя задача загалом – це побільше позитивних шаблонів прокладати. Це є афірмації, це дивитися правильний контент. Тобі треба урізати як мінімум негативний контент. Це є якісь новини і так далі, і так далі. Я розумію, що знаходячись в Україні, ти не можеш обрізати на всі сто відсотків, але як мінімум зменшити е, якусь концентрацію цього контенту ти можеш. Ти можеш скласти графік, ти можеш додати більше позитиву в свою рутину, розумієш? Тому що якщо ти свідомо не будеш створювати таке середовище позитиву, то негативне середовище створиться автоматично. Для того, щоб отримати негативні емоції, тобі не треба взагалі напрягатися, розумієш? А для того, щоб отримати позитивні, Треба більше зусиль прикласти, тому про це також не можна забувати. Другий пункт – візьми на себе більше відповідальності та використовуй стрес правильно. Загалом існує два види стресу – дистрес та еустрес. Дистрес – це те, що негативно впливає на твій організм. Тобто, наприклад, смерть близької людини. Це дуже великий стрес і це руйнує твою нервову систему. Ти негативно проживаєш цей момент, тому що доза стресу в неї надзвичайно великою, і ти не здатний її опрацювати. Еустрес – це дозований стрес, який загартовує тебе. Умовно, ти знаєш таку фразу, що не вбиває, робить тебе сильнішим. І оце саме сюди. Наприклад, процедури холодом, вони роблять тебе сильнішим, вони роблять твій імунітет сильнішим. Я розбирав окремий ролик, як працюють процедури холодом. Або дисципліна. Якщо ти в минулому дисциплінував себе в чомусь, тобі потім легше дисциплінувати себе в подальшому, розумієш? Тобто цей синаптичний зв'язок вже прокладений. Тому використовувати еустрес треба правильно, збільшувати нагрузку. Наприклад, в залі ти якщо не будеш збільшувати навантаження, ти перестанеш прогресувати. Да? Але якщо ти збільшуєш навантаження, ти стаєш сильнішим, ти розвиваєшся, і це дуже важливий момент. Наприклад, пішов в басейн, з тренером позаймався, збільшив навантаження, і тепер ти за менший проміжок часу пропливаєш ту саму дистанцію. Тому це дуже важливий момент. Коли ти розумієш, як влаштований еустрес і дистрес, тоді ти будеш стрес впроваджувати в своє життя для того, щоб ти ріс. Еустрес, який використаний правильно, це вихід з зони комфорту, і тим самим ти ростеш. Розумієш? Ти ростеш, ти стаєш кращим, ти розвиваєшся. Загалом, якщо ти хочеш дуже круто спрогресувати в житті, постав собі три амбітні цілі. Перше – це стати фінансово незалежним від будь-кого. Друге – це забезпечити фінансово своїх батьків. Це є дуже крута ціль, і я вважаю, що ти як чоловік, умовно, ти повинен собі поставити таку ціль. Навіть якщо це буде через там десяток років, але ти знаєш, що в тебе є така ціль, і ти будеш до неї рухатися, і це буде давати тобі більшу мотивації. Да? Наприклад, купити мамі будинок або квартиру, наприклад. Якщо в тебе є така ціль, ти любиш своїх батьків і ти хотів би їм віддячити за те, що вони в тебе вклали дуже багато свого часу і ресурсів. Ти не повинен, але якщо в тебе є таке бажання, ти це робиш. Да? Ну і третє, наприклад, зробити так, щоб твої діти тобою пишалися. Ти повинен бути прикладом для них, розумієш? Це три надзвичайно круті, амбітні цілі, які допоможуть тобі вийти з цього порочного кругу. Тому задумайся над цим і використовуй. Пункт номер три. Невдахи завжди наповнені заздрістю та похоттю. Якщо ти помічав, загалом невдахи – це ті люди, які постійно заздрять заздрять іншим, виправдовують власну бездіяльність та зависають на порнхабі. В тебе завжди є два варіанти розвитку подій. Перший – ти можеш стати солідним меном, досягнути фінансового успіху та бути бажаним серед жінок. Ну і другий варіант – ти будеш задротом, який сидить на порнхабі, лайкає оголені жопи жінок і жаліється на життя, яке він бідний і нещасний. Тобто ти повинен для себе зробити вибір, що ти хочеш. Або ти заздриш і дивишся, як життя проходить повз, та ти обираєш порнографію і так далі. Або ти створюєш себе, заробляєш гроші, вкладаєш ці ресурси в себе, розвиваєшся, спілкуєшся з новими людьми, стаєш бажаним серед жінок, і тоді ти стаєш нормальним меном, розумієш, а не якимось сопляком, який боїться виходити із зони комфорту. Тому це дуже важливий момент, і той варіант, який ти вибереш, і вирішить твою подальшу долю, твоє подальше життя. Проте я хочу ще додати дуже важливий момент. Для того, щоб стати солідним чоловіком, ти повинен більше створювати, ніж споживати. В чому проблема двадцять першому столітті, що люди більше споживають, ніж віддають. Для того, щоб реалізувати себе, ти повинен завжди більше віддавати. Не в плані фінансів, в плані користі в суспільство. Ти повинен нести більше користі, ніж ти споживаєш, розумієш? Коли ти це зрозумієш, твоє життя почне зовсім по-іншому відображатись. Коли я почав більше створювати, ніж споживати, моє життя почало змінюватись, я почав більше заробляти, я почав загалом краще себе почувати, я не відчував якоїсь втоми, тому що ти розумієш, що те, що ти віддаєш, це комусь корисно, розумієш? Усвідом цей момент, віддавай більше, ніж споживаєш, і це також допоможе тобі стати солідним меном. Зараз ми переходимо до другого дуже важливого модулю, це є виправлення власних цілей. Пункт номер чотири. Тобі треба позбутися від фінансових проблем. Якщо ти помітив, що в твоєму житті кредитний ліміт не закривається двадцять чотири на сім, то ти можеш зробити висновок, що в тебе проблеми з фінансами. Я недавно розбирав ролик десять фінансових принципів, якими я користуюся, дуже рекомендую їх переглянути. Я там зачіпляв тему ведення фінансів, воно допоможе тобі зрозуміти, які фінансові принципи приведуть тебе до успішного результату. Тому рекомендую. Ти повинен навчитися вести свої витрати. Якщо ти цього не зробиш, то незалежно скільки ти будеш заробляти, ти все будеш спускати. Позбався від кредитів, навчись вести доходи, витрати, плюс, якщо треба, збільши свій дохід, підніми свою експертизу. І це дуже важливий момент. П'ятий пункт – змінити своє мислення з невдахи на переможця за допомогою планування. Коли ти розумієш, що ти загруз, тобі треба планувати. От ти, умовно, хочеш в житті там заробляти десять тисяч доларів в місяць. Ти поставив собі таку амбітну ціль заробляти десятку в місяць. Що тобі для цього треба зробити? Тобі треба розпланувати. У нас є зверху десять тисяч доларів.
Ти повинен створити дерево, структурну будову. Іншими словами, ти маєш розпланувати все до деталей. Спочатку ти розумієш, тобі треба заробляти десять тисяч доларів. Ти розумієш, що де ти повинен заробляти. Ти шукаєш сфери, в яких є ці гроші. Ти починаєш а, там створювати покроковий план дій. Зараз тобі банально навіть треба забити в чат джі пі ті, склади мені план дій, що мені для цього робити. Ми знаходимося в дві тисячі двадцять третьому році. Ти можеш зробити це настільки просто, просто забий чат джі пі ті, він тобі сам розкладе дерево структурну а, там, будову або від А до Я, шаблон, план, що тобі треба робити. Серйозно, якщо ти розіб'єш це все на покроковий план дій і приступиш, ти вже помітиш, який може бути результат. Наступний момент, коли ти будеш мати цей план, задавати собі правильні питання. Як я можу заробити, коли, звідки, за допомогою кого. І коли ти будеш розуміти, що в тебе є план, ти задаєш правильні питання собі, тоді твій мозок почне шукати рішення. Але поки ти не навчишся цього робити, поки ти не почнеш, поки ти не запустиш цей процес, нічого в твоєму житті не вийде. Тому я дуже рекомендую приступати чим скоріше і не відтягувати це в чорний ящик. Шостий пункт. Ти повинен стати невдахою спочатку, щоб бути переможцем. Якщо ти не будеш невдахою, ти не досягнеш потім успіху. Всі великі люди, які досягали чогось значного в житті, вони були невдахами. Вони пробували, робили з цього висновки і знов рухалися, рухалися. Вони не розчаровувалися в тому, що в них раз там другий раз не вийшло і все, і вони кидали це все. Тому треба зрозуміти, для того, щоб дійти до висот, ти повинен до невдач ставитись виключно як до досвіду. І все. Розумієш, це дуже фундаментальна річ, просто ставитись до невдач як до досвіду, що ти знаєш ще один шаблон, як не треба робити. І я тобі ще дам одну дуже ключову пораду, яку я колись почув. Не спіши підніматися, коли ти впав. Тобто, коли ти зробив помилку, полежи, подивися на цю ситуацію, зрозумій, де саме ти зробив помилку. Тому що якщо ти дуже швидко піднімешся, ти маєш величезний шанс зробити таку саму помилку а, несвідомо. І друга невдача підряд, вона тебе ще сильніше зіб'є з ніг. Тому, коли ти зробив помилку, полежи, подивись по сторонам, що відбувається. Можливо, треба змінити шаблон. І тим самим це допоможе тобі рухатися далі. Зараз ми переходимо до третього модуля виправлення себе. Пункт номер сім. Позбався від виснаження раз і назавжди. Загалом я дуже часто помічаю одну помилку, яку робив також я в минулому. Це помилка, яка зв'язана з тим, що ти опускаєшся до критичного рівня енергії. Тобто, загалом людина хардворкає, да, ти work hard, поки ти не виснажишся там до десяти відсотків своєї енергії. Тобто ти настільки вже вигориш, що тобі треба буде величезний об'єм часу, щоб відновитися. Я зрозумів один дуже важливий момент. Раніше я опускався до критичних таких відсотків своєї енергії, критичних показників, і це дуже негативно впливало на моє життя. Я потім мав такі апатичні стани, я дуже довго з них вилазив, поки не зрозумів, що не варто опускатися нижче тридцяти відсотків. Якщо ти розумієш, умовно, що в тебе є сто відсотків, ти розумієш, що коли ти маєш сто відсотків енергії, це ти заряджений. тридцять відсотків енергії – це коли в тебе вже починаються якісь моменти, ти не виспаний, ти починаєш тупити, або кожного це своє, да? Але ти повинен зрозуміти, що для тебе означає тридцять відсотків твоєї енергії. І не опускатися нижче цього показника. От ти розумієш, що не вивалюєш, що вже все, твій мозок не працює в нормальному стані. Ти висипаєшся, відновлюєшся, їдеш десь на ретрит, перегружаєшся і вертаєшся з там вісімдесят відсотків енергії вже новий заряджений, да? Ти розумієш, ти готовий далі працювати. Проте дуже багато молодого покоління, я сам такий, я розумію, що інколи дуже треба, ти розумієш, що життя одне і треба воркати, ще мотивації подивився десь на ютубчику чи в тіктоці, і ти вже думаєш, все, я працюю, поки не відімру, да? Поки є сили. Але парадокс заключається в тому, що ти заганяєш себе ще в глибшу яму, з якої потім вибратись набагато важче. Поки ти молодий, твій організм ще може стягнеться, але коли тобі вже буде там за тридцять п'ять, за сорок, ти вже не зможеш так легко відновлюватися. А організм має накопичувальний загалом ресурс. Тобто, якщо ти накопичуєш проблеми за молодості, вони після тридцяти-сорока почнуть вилазити. Тому не забувай про це. Якщо ти опускаєшся до рівня тридцяти відсотків своєї енергії, краще відновись і тільки тоді продовжуй рухатись. Восьмий пункт – доглядати за собою та відгукуватися про себе виключно в позитивному ключі. Парадокс заключається в тому, що любов до себе – це не тільки про фізичні дії. Тобто, коли ти там йдеш в барбершоп або купляєш якусь дорогу річ собі, да? Це так само про те, що ти про себе говориш, чи ти не обзиваєш себе, коли ти помилився, чи ти даєш собі право на помилку, чи ти даєш собі право на якусь необережність, коли ти реально виснажився, десь там якусь дурість зробив, як ти до себе ставишся? Чи ти говориш собі в своїй голові «нічого буває, я більше так не зроблю», чи ти говориш «я дебіл», чи ти говориш «я безтолоч», розумієш? І цей внутрішній діалог, він має бути позитивним. Ти маєш давати собі шанс на помилку. От коли ти косячиш, ти не повинен дозволяти самому себе обзивати і нікому себе обзивати тим більше, розумієш? Ти повинен любити себе. Тобто любов до себе проявляється в фізичних діях, доглядати за собою, дивитися за своєю зовнішністю, але так само на ментальному рівні, що ти не обзиваєш себе, що ти себе хвалиш. Дуже важливий момент, ти повинен себе хвалити. Якщо ти зробив круту роботу, ти повинен похвалити себе, навіть вголос. От я вдома себе хвалю.
От я розумію, що я зробив круту роботу, я собі <laughs> можу сказати, дякую собі за те, що я це зробив. Можу записати собі це, нагадування, я хвалю себе. І потім, коли ти дивишся на ту людину, ти думаєш, а чому вона така впевнена? Чого вона така харизматична? Тому що вона себе любить, тому що вона доглядає за собою. Це дуже важливий момент – любити себе не тільки фізичними діями, а й безпосередньо розмовами і те, як ти ставишся до власних помилок. Ну і дев'ятий пункт – почисти своє оточення. Якщо в тебе в оточенні знаходяться дегенерати, не дивуйся, що ти сам таким будеш. Ти повинен оточувати себе виключно позитивними людьми. Виключно позитивними людьми. Не дурачками, а позитивними людьми, які вірять в себе, які вірять в свій потенціал, які вірять в твій потенціал, розумієш? Інколи в силу своєї недосвідченості ми можемо вестися на якісь там фінансові моменти, що людина успішніша, багатша, але ти не дивишся, яка в неї душа, ти не дивишся а загалом, які амбіції ця людина має. Тому що для мене особисто, чим старшим я стаю, я розумію, що мені важливо, яка душа в людини. І щоб вона була світлою, щоб людина працювала, щоб вона мала амбіції, щоб вона була готова платити ціну. Якщо до мене приходить людина, вона зверхня, і вона може бути в десятки разів багатша від мене, мені до лампочки, тому що вона гнила. Розумієш, якщо людина гнила, ти не зможеш довгостроково перспективу вибудувати з нею. Ти не зможеш, тому що твоє внутрішнє я не дозволить цього зробити. Ти не зможеш піти проти себе. Ну, якщо ти, звичайно, зламаєш себе, звичайно, що можеш. Але якщо ти людина принципова, то ти не зможеш е, зраджувати самого себе заради того, щоб отримати якусь вигоду. Тому це дуже важливий момент. Фільтруй своє оточення настільки якісно, наскільки це можна. Тому що в певний момент життя я відфільтрував своє оточення, я був сам, в мене не було підтримки, але коли я почав себе розвивати, правильне оточення з'явилося, і зараз я маю дуже круте оточення, і я пишаюся ним. Тому, друзі, загалом це було дев'ять пунктів для того, щоб змінити власне мислення, змінити власні цілі і змінити себе. Залишайте свій фідбек, що думаєте щодо цього, чи це було корисно. А ми працюємо далі, донатимо на Зе Се У. Не забувайте, що наші воїни платять шалену ціну заради того, щоб ми знаходились в комфорті. Контрнаступ триває, ми донатимо. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті та формуванню себе. А ми працюємо далі. Слава Україні!